Я Mаксим Бащук, вихованець вокального гуртка комунальний заклад Недригайлівський будинок дитячої та юнацької творчості Недригайлівської селищної ради Сумської області. Пропоную до вашої уваги пісню «Мова вітру». Це зворушлива та епічна пісня, що стала одним із головних саундтреків до українського мультфільму «Лісова пісня», який оснований на феєричній драмі Лесі Українки. Пісня, яка торкається найглибших струн душі, вона про силу природи, про кохання, про віру в себе і в краще майбутнє. Текст пісні сповнений метафор і символів, які розкривають перед слухачем глибокий філософський зміст. Ліс символізує символ життя, мудрості, таємничості. Вітер символізує свободу, невтримну силу природи. Дощ – це очищення та нове життя. Природа – це справжнє диво, яке надихає та заспокоює. Кожен момент, проведений серед зелених гаїв, лісів, викликає в мені глибоке відчуття гармонії. Ліс – це справді унікальне місце, де можна відновити сили, насолодитися красою природи та знайти спокій. Я хочу привернути загальну увагу до проблеми вирубки та знищення лісів. Ця проблема має глобальні наслідки і вимагає спільних зусиль від уряду, бізнесу, громадських організацій та кожної окремої людини.